Всім привіт, дорогі глядачі! З вами, як завжди, я, CrazyGD, і в цьому відео ти дізнаєшся про старт нової перспективної ем ем о ер пе ге, в якій можна буде займатися РМТ. Також після перегляду цього відео у тебе буде можливість доєднатися до нашої команди та почати заробляти разом з нами. Ну що ж, тоді не буду тягнути час. Починаємо! Старт Dune Awakening вже не за горами, а саме п'ятого травня для гравців, які купили ранній доступ, та десятого травня для всіх інших гравців. Особисто я буду стартувати п'ятого травня. Якщо ви плануєте серйозно грати, раджу вам зробити так само. Але для початку давайте я розповім вам, що ж це все-таки за гра. Dune Awakening – це виживання у відкритому світі, П В П, крафт, політика, торговля та повний контроль над ресурсами. Все це відбувається на пустельній планеті Арракіс, де пісок – це не просто ландшафт, а стратегічний елемент гри. Гравці боротимуться за контроль над спайсом, найціннішим ресурсом у всесвіті. А там, де є дефіцит і попит, там є і гроші. А там, де є гроші, там є і ми. Dune Awakening – це не просто гра, це шанс. Шанс увірватися на піки повністю нового ем ем о світу. Шанс познайомитись з великою кількістю нових людей. Шанс зайняти всі теплі місця, доки вони вільні. Якщо ти знаєш, що таке РМТ, або хочеш дізнатися, слухай уважно. РМТ або Real Money Trading – це коли твої ігрові досягнення перетворюються на реальний дохід. Але е, для того, щоб почати заробляти гарні гроші, потрібно відноситися до цього серйозно, як до справжньої роботи, а зайнятися в цій грі точно буде чим. Я думаю, що можна буде заробити багатьма способами, але я їх поділив на дві категорії. Це продаж ресурсів, шмоток та інших речей за допомогою аукціона та в подальшому продаж цієї ж самої валюти за гроші. Також актуальними будуть ігрові послуги, оскільки не у кожного гравця є час на те, щоб прокачати свого персонажа та відкрити всі потрібні рецепти. Але у світі є багато людей, які мають гроші, але не мають вільного часу, але при цьому не хочуть відставати від інших гравців в прогресі. За рахунок таких людей ми і будемо заробляти. Тому у зв'язку з виходом нового ем ем о проекту я хочу оголосити, що починаю набір в нашу українську РМТ команду для гри Dune Awakening. Ми плануємо почати грати в одній гільдії та розбиратися в грі разом, оскільки на початку кожного нового проекту один з найважливіших ресурсів – це інформація. З корисною інформацією набагато легше почати заробляти. Можливо, навіть ми знайдемо якийсь дюп чи баг, який може бути нам корисним. В нашій команді є багато людей, які заробляють в комп'ютерних іграх вже не перший рік. Також ми співпрацюємо з найкращими магазинами світу та маємо прокачані аккаунти на різних ігрових біржах. Кого ми шукаємо у свою команду? Ми будемо раді будь-яким адекватним гравцям. Неважливо, ви повний новачок чи професіонал у цій сфері. Я допоможу розібратися в грі та відповім на всі ваші питання абсолютно безкоштовно. Я не продаю курси, підписки на Бусті чи інше інфоциганство. Ми шукаємо людей, які хочуть заробляти та розвиватися разом з нами. Все, що тобі потрібно зробити для того, щоб приєднатися до нас, це вступити в нашу українську Telegram РМТ спільноту. Посилання є в описі та в коментарях під цим відео. Там написати мені в особисті повідомлення в телеграмі інформацію про себе і чекати відповіді.
Ну що ж, я надіюсь, це відео було для тебе корисним, тому підтримай, будь ласка, україномовний контент лайком та підпискою. Напиши в коментарях, на яку тему ти хотів би побачити моє наступне відео. До нових зустрічей, побачимося у Азероті. Пока-пока!